Дай хотів роздягалку? Ні, я сам не йшов. Ви двоє були.
Чудаки, ви зняли чи порядок?
На вас двоє.
Так, де там?
Ну, я знаю, чи ще
Я, я по ній.
А що це, думаєте, що ще більше хоче не бити просто? Більше не бити.
Там не його тато
Пішла там. Наша ліга пішла.
Думаю, що буде.
Отже, будь ласка, рахунок матчу нуль нуль. Проаналізуйте, будь ласка, гру, як вона пройшла для команди, чи задоволені ви грою і результатом.
От рахунок ми взагалі не звертаємо поки що уваги на рахунок, тому що це для нас, в принципі, був перший збір, і це якраз ця гра була завершенням першого збору, основною метою якого у нас дві мети – це закласти фундамент фізичної підготовки і також продивитися потенційних новачків для команди. І так само у цій грі ми дивились людей, які день-два з нами, і ми, в принципі, поки що знаходимося у пошуку. Ну, звичайно, результат сприятлива, я кажу, але це для, на даному етапі для нас не головне. Нам головне зараз вкомплектуватися. Це наша основна задача.
Перший тайм десь проходив переважно за переваги власне руху. В другому таймі вже був навіть період в грі, коли ваша команда володіла ініціативою і десь атакувала, створювала стандарти. Чому не вдалося, на вашу думку, десь реалізувати до кінця забитий м'яч?
Ну, ну, футболісти зараз ще не в тій готовності, де, напевно, немає там в них ще свіжості в ногах, в думках, і десь в них накопилася втома, яка десь, може, не дозволяє приймати правильні рішення. Ну, а перший і другий тайм різні, ну, звичайно, тому що і склади різні були, і в нас, і в Руха, і, і з того так і, і гра складається.
Як можете про